Перший етап стосунків, з котрих все починається, називається «Ти самий кращий на світі». Потім стань такий, як я хочу. І кожен з нас на якийсь час готовий стати таким, як хоче інший. Всі ці подарунки, всі ці компліменти, несподіванки, сюрпризи, закохані очі витріщені один на одного. Прекрасна пора, чудесна. Солов'ї щебечуть, коти м'явчать, але м'явчать лише в березні, а щебечуть лише в травні. Ні в червні, ні в липні, ні в серпні жоден соловей вже не щебетатиме. Особа, яка 20+ жила своє життя або 30+, не стане такою, як хоче хтось інший. Наші власні діти не є такими, як ми хочемо. Чому чужий чоловік або чужа жінка раптом буде такою, як хоче якийсь невідомий їй чоловік або невідома йому дружина чи жінка, яку він вперше зустрів, там, нехай добре, рік, два, три, п'ять, але він жив без неї. Тому за якийсь час бути таким, як хоче інший, вже нікому не підійде. І це перша криза стосунків, перший, третій рік спільного життя, який називається «Хіба з ним можна жити?» Або «Хіба з нею можна жити?» Чому? Теж завжди я малюю своїм клієнтам цей принцип айсбергу, правда? Що ми бачимо над поверхнею океана в прекрасних, чудесних, крижаних айсбергах? Бездоганну, блискучу, іскристу, білу поверхню, яка відзеркалює на сонці, яка чиста, яка приваблива, естетична. Але об що розбився Титанік? Ну, взагалі також об айсберг. Чи об цю чудесну іскристу білу бездоганну його частину? Ні, об те, що під водою. Але коли ми довідаємось про те, що в айсберга під водою, коли ми до нього наблизимось. Тому поки це період дистантних стосунків, побачень, романтики, то ми показуємо один одному котру частину себе. Найпривабливішу, найдостойнішу, найатракційнішу. Чому? Бо це на відстані.
Ну, і ти контролюєш себе.
Звичайно, звичайно.
Бо ти хочеш сподобатися.
2 години ти можеш пощебетати. Потім афект закінчується, травень закінчується, березень закінчується. І ніякі коти вже не м'явчатимуть, і ніякі солов'ї вже не щебетатимуть, бо задачі інакші. І тоді ось цей дисонанс між цією білою, прекрасною, іскристою, атракційною частиною і цією великою глибою брудного чорного льоду, який абсорбує грязюку з цілої поверхні світового океану, і за законами фізики в 6 разів більший, ти контактуєш вже з цією частиною, бо ти наблизився. І якщо через кризу пара проходить, і якщо вони залишаються далі разом, то вже якраз ось той наступний етап, про котрий ми говоримо, називається «Я приймаю тебе таким, як ти є».
Оце терпіння.
І це ось те, що можна назвати словом терпіння, а можна назвати словом прийняття, а можна назвати словом контакт з реальністю.
Оце то терпіння.